Вітаємо в ефірі програма «Кілька секретів Конституції». Ось ви бачите цю дуже цікаву книжку «Конституція для всіх, і великих, і малих». Ця книжка в наших ефірах популяризації читання дуже сподобалася, припала до серця кожного, і дітям, і дорослим. І зараз ми відкриємо кілька секретів Конституції. Я представлю з задоволенням всіх наших учасників ефіру. Оператор ведучий Leonid Gapeev, наша творча молодь Роман Маслов.
Добрий день.
Добрий день. І лідер молодіжного телебачення Фест-ТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. І Роман почне нашу естафету творчості. Зараз він відкриє два секрети Конституції. Ми почуємо дві його улюблені статті. Будь ласка, Романе.
Е, Стаття тридцять перша. Право є на таємниці в телефонах і листах. Конституцію порушив, хто без дозволу, без дозволу читав.
Так, цікава стаття.
Стаття, стаття тридцять друга. Заборонено втручання в особисте та сім'ю і в чужому коперсання я також не визнаю.
М, цікава думка. А як, Романе, ти розумієш оці два секрети Конституції, які ти нам озвучив зараз, зміст цих статей з Конституції?
Ну, перше, це заборонено втручатися в чужі переписки, е, в дзвінки, читати, прослуховувати.
Угу.
А друге, ну, це, м, думаю, що тип, нельзя в э, сім'ю втручатися, ем, спрашивать номер, э, еще что-то.
Так, дякую. Дійсно, чуже сімейне життя – це чуже життя, це чужа таємниця, і ми маємо це поважати.
Так, і власне, як юрист та викладач права, хочу сказати, що навіть в Кримінальному кодексі України передбачена відповідальність за незаконне втручання у особисту переписку та телефонні розмови.
Так, дякую. Ну, до речі, все починається з того, що ми маємо навчитися поважати і Конституцію, і права інших людей. Ну, от я кілька років приклади з практики дуже таки простий, дуже зрозумілий для вас озвучу. Якось дивлюся, лист Укрпошти, але він зовсім був адресований не мені. Я його чесно віддав Укрпошті співробітникам, вони подякували. От, а всякі бувають варіанти, як люди можуть поступити із чужими листами. Треба чуже віддавати. І наступне наші секрети Конституції відкриє Олександр Васильцов. Пане Олександре, будь ласка, вам слово.
Дякую, пане Леонід. Власне, стаття сімнадцять. Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники. Це найбільш сміливі хлопці і найхоробріші жінки. Ця стаття говорить про те, що Україна завжди захищає свої кордони, та кожен з нас повинен захищати нашу рідну страну. І зараз зачитаю ще статтю п'ятдесят другу. Діти рівні між собою. Вік і стать не головне, на насильство заборона, у дітей права теж є. Ця стаття говорить е, про права дітей, які передбачені Конвенцією ООН з прав дитини. І говорить про те, що у дітей є права, які не можна порушувати.
Дякую.
Право на освіту, право на відпочинок та інше.
І це дійсно дуже важливо, тому що сьогодні про права людей в цілому і про права дітей конкретно часто згадують, але все починається з того, що ми дійсно маємо навчитися поважати ці права. І от саме з таким підходом поваги до прав я ще один секрет Конституції хочу відкрити, це стаття одинадцята. Усі люди України, всі разом один народ. Різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки. І от на завершення ще також є такий історичний підтекст у цьому секреті Конституції. От коли ми говоримо з Днем Конституції України, то ми ж маємо на увазі конкретну дату. Це двадцять восьме червня влітку, стаття сто шістдесят перша. двадцять восьмий день у червні, Конституцію вшануй. Свято права і свободи. Разом з друзями святкуй. Отож, хочеться побажати, немає значення в якому форматі, хай це буде скромно десь там люди по-домашньому візьмуть книжечку Конституції, відкриють цю сторіночку сто сорок п'яту, прочитають статтю сто шістдесят першу і скажуть одне одному: вітаємо вас з Днем Конституції. Ну, сьогодні ще як...
Тим паче, така цікава книжка, гарна ілюстрація, за що ми дякуємо видавництву Холодкевича "ТунДрайв".
Так, дуже ми дякуємо за цю книжку. І у нас сьогодні такий відбувається телерадіоефір. У нас сьогодні і Така функція радіозв'язку і функція відео, телеефіру. От, і ми дійсно хочемо всім нам побажати читати Конституцію і особливо почитати цю книжку, тому що основний закон, там, де офіційна така мова права, це основний закон Конституції. А коли ми ще таку творчу Конституцію, першу в Україні віршовану, почитаємо, то ми знайдемо такі, знаєте, креативні відповіді на різні запитання, ми знайдемо такий творчий погляд на сучасне життя, і те, що є офіційними правовими нормами, те для нас буде вже не просто нормами, які ми будемо поважати, а це вже для нас буде дійсно як Конституція у серці кожного. На цьому ми хочемо подякувати за увагу.
Дякуємо за увагу.